Починати зніматися. Дивись.
А коли можна буде?
Ти вже знімаєш?
Ні.
Точно? Друзі, доброго здоров'я! Ви просили, просили, щоб ми приїхали в якісь міста під Києвом. І ми приїхали. Це моє рідне містечко Бородянка, яка, на жаль, пройшла пекельні якісь речі, які неможливо описати словами.
The destruction in the center of Borodianka is the worst for its size I've seen in any of the towns around Kiev. This is a civilian block of flats. Now, only a ballistic missile or an airstrike can do this sort of damage.
Officials say hundreds of people have died here, and workers expect to find bodies underground.
Borodianka had a population before the war of about 13,000.
Наші співчуття всім, хто тут постраждав, і максимальні конвертації люті в донати, от, щоб зібрати багато грошей, допомогти ЗСУ і всім тим, хто зараз обороняє нашу неньку Україну. Отож, це у нас третій випуск. Ми сьогодні будемо говорити про музику і про навушники в Бородянці. Поїхали! Так. Пішли. Туди? Туди. До дівчат пішли. Ми, до речі, коли тільки-тільки звільнили Бородянку, ми їздили, пам'ятаєш, в Озерщину возили провізію. Які використовуєте навушники?
AirPods.
Супер. А яку музику слухаєте?
Різну.
Ну, наприклад, із останнього, якийсь один трек, що вам так сподобався.
Стефанія. Калуш.
Стефанія, мама. Калуш. Супер, дякую, гарного дня. Так, це поки у нас трек номер 1, до речі. І нам ви всі казали, щоб коли люди кажуть про треки, то ми їх включали. Ось, будь ласка, на пару секунд. Послухали? Досить. І навушники отакі.
We're excited to introduce the next generation of AirPods Pro.
Все. Я думаю, Вовчик задовбеться це монтувати, але, ну що, попросили. Хочемо запитати, яку слухаєте музику.
Всю. Більше того, що українську.
Із останнього, що дуже сподобалося?
Ну, мені дуже подобається «Батько наш Бандера», Україна.
О, супер!
Батько наш Бандера, Україна мати.
А ви не відповіли.
А я люблю калину.
Ой, у лузі червона калина.
Калину. <laughs> Супер. А наушники якісь слухаєте?
Ну, буває, буває. Ну, ми вже старі люди.
Нам нема коли, нам треба працювати.
Ми працюємо, але слухаємо тільки українську мову, чесно.
Супер. Дівчата, велике вам дякую. Гарного дня. Слухаєте якусь музику?
Ні, ніякої.
Вообще ніяку.
Ніякої.
А навушники якісь використовуєте?
Не використовую ніякі.
<laughs> А якщо я куплю кілограм черешні?
То все одно ніяк.
Да, блін. <laughs> Ми знімаємо відео про людей українських, які слухають музику. І от нам цікаво запитати, що ви слухаєте?
Думаєте, люди слухають музику?
Ну,
Не до музики вже нікому.
Ми дуже часто зараз слухаємо тільки траурні похоронні марші, а не музику, якщо чесно. Нас від друзі, рідні хоронять своїх дітей, батьків.
От неї недавно племінника поховали. 20 років дитя привезли.
Наше співчуття, да, на жаль, ситуація. Ну, а як ви вважаєте, взагалі правильно? Ну, чому? Ні, чому ми про музику заговорили? Бо саме в цей час, в такий важкий, наша українська музика, всі ці Калуш, всі народні групи, вони почали дуже сильно якби користуватися попитом у всіх. І чи є це правильно взагалі на такий час?
Ну, може, тільки за рахунок тільки мови, за рахунок того, що Україну підняли на шпиль, чи як сказати правильно.
Ну там і Євробачення, вони все це.
Ну, тільки там така ситуація.
Колись я свій час теж співала, а зараз в нашій сім'ї ми не танцюємо і не співаємо.
Наші співчуття.
Загальні фрази, що все буде добре. А як воно буде добре, коли оце в інтернеті викинули, коли мама двох своїх близнюків спасала і всі троє загинули. Про яке добре ми можемо зараз говорити. Але і нічого змінити ми не можемо.
Таке добре, так.
Таке добре нам.
Надіємося, все буде добре.
Да. А в мене тут сестра, до речі, в цьому будинку жила. Ну, слава Богу, вони виїхали, але от буквально 25-26-го.
А я то їжджу на ярмарку 19 березня. І коли це ще будинок стояв, то я ще була, я бачила, як його бомбили, ну розбивалися все. І не бомбили, а просто його волили.
Ага.
Я тут була, да.
Ну, дівчата, сподіваємося, що все буде добре. Гарного вам дня. Так, можна я скажу невеличку ремарочку, щоб потім не було питань. Я зараз, от ми з Артемом стали і думаємо, взагалі, чи потрібно тут, ну, знімати про музику. Бо підійшли, ну, до людей, ну, зрозуміло, що ми всі пережили, і зрозуміло, що моє рідне місто пережило. Тому і да, і ні, не зрозуміло. Але все ж таки, ну, є музика, да, і вона зараз підтримує наш бойовий стан. Є воїни, до яких ми навіть їздили в Бахмут, вони також слухають там музику на передовій. Я не можу точно сказати, я не буду вам братися за те, щоб казати, що треба музику слухати там зараз, і це такий час. Але все ж таки хочу, щоб на вас от залишилася оця, знаєте, вибір. Не вибір, а Ну, я про те, коротше, напишіть в коментах, чи є правильно зараз взагалі про це говорити і продовжувати всі ці питання. Бо ми розуміємо і негативну сторону, що, ну, можливо, не варто цим зараз займатися, і позитивну. Бо все ж таки музика завжди будь-який час підтримувала бойовий дух. Я трошки, звісно, так не знаю. Подивимося, чи вийде у нас це шоу. Можливо, ми об'єднаємо пару міст, бо мені от <laughs> малому, який от з того дому вибігав в дитинстві, отут якісь колоски росли, і тут я ховався, грався, їздив на велосипеді, отам на тому ставку я купався, бачити усе це і розуміти, що тут таке горе було, про музику трошки важко, насправді. Але зараз подивимось. Про музику знімаємо відео, бо зараз дуже популярна українська музика. Скажіть, будь ласка, що ви слухаєте? Любите якусь музику слухати?
Зачастую рок.
О, клас. А що саме з року?
Ну, старый так английский, там.
Led Zeppelin, Pink Floyd, це все так?
Да, ну да, и старые группы. Именно современные, ну.
Ну, старий був кращий рок, це ми знаємо, да.
Ну, современные такие популярные, там, бумбокс, <laughs> там, ну, такое, типа.
О, клас.
Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
А навушники використовуєте якісь?
Ну, не, зачастую дома. Все включил.
Зачасту на великих колонках. Правильно. Дякую, гарного дня. Ми відео знімаємо про наушники і музику. Яку любите музику слухати?
Транс-музику люблю слухати.
Нічого собі, а якийсь приклад, там гурт якийсь, чи там Тієсто.
Я давно слухав.
Тобто просто любите транс. Клас. А навушники які використовуєте?
Безпроводні я використовую.
Великі якісь?
Ні, маленькі.
Такий чпок? А бренд який?
Да. Бренд?
Panasonic, да, напевно, щось таке.
Ну, да, таке.
Транс. Це перший раз, коли у нас в шоу людина сказала, що слухає транс. Це цікаво. Знімаємо шоу про музику. Яку музику слухаєте?
Та я музику взагалі не слухаю.
Да не вірю. Навіть оці всі Стефанія, мама і все інше.
Ну, дома разве що на колонки просто включить в Ютубі українську.
Для фончика щось таке, да.
Ну да.
Поняв. А ви?
Ну, Ярмака вообще.
Ярмака.
Ну, прям нравится.
Супер.
Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати, поля голова та спати відразу, бо тут з кожної хати.
Ну він же ж красавчик на фронті зараз, знаєш.
Да.
А які навушники використовуєте?
Ну, наушники. Ну, я люблю через колонку, мы отдыхаем так.
Да, колонки.
Через колонку.
Якась JBL-ка, типу, да, щось таке.
Да, типа такого.
Супер. І ти так само, да, я так розумію?
Да, більш бумбокс таке.
Ага. Поняв, дякую. Гарного дня, хлопці. До речі, колонки, да. Щось нам народ про маленькі колонки нічого не казав.
Послухайте музику.
Це є баста.
Які групи там? Баста?
Да.
Ага.
Це вже не знаю. Англійські групи.
Які індійські?
Англійські.
Наприклад.
Наприклад,
Те, щоб ми зразу вставили відео, ось таке. The Kooks, напевно, щось таке, да, любите? Led Zeppelin, Pink Floyd, ні?
Stray Kids. Знаєте таке, ні?
Strikes?
Stray Kids.
Ну, напевно, будемо знати. От ви точно зараз почуєте. А які навушники використовуєте?
Xiaomi, даже зараз можу показати.
О, покажіть. Ну, дротові, бездротові вони. О, QCY, до речі, прикольний наушник. Все, хлопці збіжали. Давайте, дякуємо, гарного дня.
Да.
Чувак, ти чув? Чувак слухає. Готовий? Баста. Пробачте, будь ласка, яку ви слухаєте музику? Поняв, дякую, гарного дня. Що знімаємо про музику? Слухаєте якусь музику в останній час?
Я?
Так.
Ну, я слухаю Beatles, Маккартні.
Бітлз, супер. Ну, блін, мені аж подарунок хочеться вам дати, супер, це прекрасний вибір.
Nobody ever loved me like she does. Oh, she does.
Навушники, колонки на чому слухаєте?
Я на цьому, значить, поломаний прийомник на флешки слухаю.
Ага.
Концерти всі. От Маккартні. Я був на концерті Пола Маккартні у 2008 році.
Серйозно? А, це коли він на Хрещатик приїжджав, да?
На Хрещатик приїжджав.
Супер, я також там був, прикольно.
І зараз не дивлюсь, я так дуже розочарувався. Ютуб такий брехливий, і сказали, що він помер.
Угу.
Ну, він нічого, він не помер, він живий, і йому 80 тут скоро один рік буде.
Ні.
Ну, я так граю, слухаю і граю даже.
На гітарі?
На гітарі, да.
Супер.
Ну, я не тільки я і Deep Purple граю, і так, трохи Pink Floyd, Highway Star,
Smoke on the Water, все це клас. Клас.
потім отаке от, що іще, ну, багато чого.
Ну, зрозуміло, ви любите якісну англомовну музику.
Англомовно, да.
Це все
І, ну, українську теж, ну, тільки не люблю оце бум-бум-бум.
мелодійна вона повинна бути, так.
Мелодійна, вона повинна мелодійна і такі от. Просто це класика. От колись Річі Блекмор зіграв Let It Be.
Ну.
Він сказав, це така річ, що він так зімпровізував, що дуже хорошо.
Угу.
От її, от як можна тільки, як не крути, ну, Бітлз це
Ну, краще Beatles, я не знаю хто.
первопроходці, краще б. Да, от, то, що,
Поки нема такого. На жаль, в сучасних гуртах вони ще всі загубилися, вони в чомусь зараз варяться.
да, Вони, да, звичайно, вони грали, от, можна сказати, Helter Skelter. От це метал, той же самий метал, ну він класичний.
Ну, так.
Я люблю метал теж. Ну, дивлячись, от, наприклад, якщо от Кузьмін грав, він, ну, пародія, вибачаюсь, порнографія.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, як то. А от, да, ну, є такі дійсно українські гурти, щось питались, от як Кобза, щось вони так, таке біля річки, біля озера, там такі от. Бо я дуже.
Супер, супер, дуже приємно. Гарного вам дня, дякую.
Як вас звати?
Максим, а вас?
Олександр.
Можете, якщо Пол Маккартні нас подивиться, передайте йому щось.
Пол Маккартні, я передаю тобі дуже довгих років життя і крепко здоров'я, щоб ти радував і голос відновився, як був раніше.
Дякую, дякую. Ще раз руку, да, гарного дня. Пол, ти чув нас? Так що давай, багато років життя тобі. Це приємно. <laughs> Дуже приємно. До речі, хочу відмітити для себе, раз люди чи взагалі не йдуть, чи йдуть з великим задоволенням тут. І багато молоді, це дуже, дуже приємно. Але не багато, сподіваюся, тих, хто слухає басту. Ну, два питання. Ми про музику знімаємо відео.
Яку іменно музику?
Яку слухаєте ви? Просто питання до українців.
Меломан.
Супер. А навушники які любите?
Я наушники не люблю, я музику відкриту, так. Два питання.
Супер, дякую. Гарного дня. До речі, прикольно. Ну, багато людей тут слухають музику саме чи на колонках, чи от на колонках типу JBL, ці маленькі, блютузні. Це цікаво. Ми знімаємо про музику шоу. Просто скажіть, які слухаєте навушники, яку музику? Так, ну, які використовуєте навушники?
Я використовую Major 4.
Marshall Major.
Marshall Major.
Супер, ніфіга собі. Це перша людина, яка використовує реально класні навушники. А музику яку слухаєте?
В основному електронну.
Щось типу, ну, я не знаю, гурт якийсь, скажіть.
Ну, Daft Punk, допустим, скажем там.
Daft Punk, супер. Велике дякую, гарного дня.
Все, гарного дня, дякую вам.
Про музику знімаємо відео. Яку слухаєте музику?
Українську.
Українську? А що зараз у вас грає? У вас, напевно, наушник там?
Да. Зараз подивимося, що вона грає. Чому вона?
А гурт?
Скайлер.
Милий, вибачай, я таке не пробачаю, більше час не витрачаю.
Які навушники використовуєте?
AirPods.
AirPods звичайні чи прошки якісь?
Звичайно.
Супер. Дякую, ви прекрасно виглядаєте. Гарного дня. Ми про музику знімаємо шоу. Яку ви любите слухати музику?
Класично.
Наприклад? Якогось виконавця?
Beatles.
Here come old flat top, he come
Бітлз, супер, блін, Да ладно, Бородянка любить Бітлз і Pink Floyd, тільки що мужчина так само сказав. А які навушники використовуєте?
Кос.
Порто Про.
Ну, такі не пам'ятаю.
От такі накладні з...
Отакі.
А, великі, це UR20, напевно. Покажете їх. Велике вам дякую, гарного дня.
Будь ласка.
Прекрасна музика. Слухайте, вже друга людина, що слухає Бітлз. Це клас. Про музику шоу знімаємо. Яку слухаєте музику?
Українську.
Супер. А ну, гурт якийсь чи пісню якусь із останнього, що згадалися вам?
Ох, блін.
Ні, так це ж позитивний відос. Ми про Бородянку, про музику. Скажіть краще, а навушники які слухаєте?
Наушники? У мене наушників нема.
Нема. На колонках в основному слухаєте чи в машині, да?
Ну, да, в машині особливо, ну.
Поняв? Все, це все. Дякую, гарного дня.
Да.
Так. А до дядька можна два питання?
Що?
Яку слухаєте музику і які використовуєте навушники, якщо використовуєте?
Мене тако нема вже.
Навушники не користуєтесь?
Не.
Ну, я так розумію, ви ж на машині їздите, там слухаєте музику, якщо слухаєте.
Да.
А саму музику яку слухаєте?
Ніяк.
Не любите?
Українську, колишню.
Українську. Супер, дякую вам. Гарного дня.
Я ще з 80-х років, то я оцю, що зараз молодь слухає.
Оце що грає зараз? Ну зрозуміло, скажіть. Я так само, я не люблю. А в 80-ті була музика хороша. Да, це я погоджуюся. Вибачте, будь ласка, можна до вас два питання? Я бачу у вас навушники, ми якраз про навушники і музику шоу знімаємо. Яку слухаєте музику?
Здравствуйте. <chuckles> Слушаю, да, много чего разного. Вот сейчас у меня Slipknot играет.
Клас. Ох, обожнюю. А які навушники використовуєте?
USB.
Panasonic, це 125, це круті навушники. Велике вам дякую, гарного дня. Так, що варто нам зараз зрозуміти? Мені дуже дискомфортно тут знімати, я не хочу і до людей сильно якось, знаєте, їм набридати, бо, ну, зрозуміло, що тут хто пережив. Але дуже приємно чути, що народ тут любить класичну рокову музику, любить використовувати різні навушники, дротові і бездротові, навіть слухають на колонках. Я думаю, що нам, в принципі, цього буде достатньо, і на це є декілька причин. Перша причина, то що, ну, настрій ви розумієте, який у всіх, і набридати цими питаннями я сильно не хочу, тим паче після того, що місто Це пройшло. По-друге, не сильно люди ще й хочуть відповідати. Якщо вони там і могли б відповісти, вони сильно не будуть відповідати, бо ну от наразі якось так. Багато людей відповідають не на часі, аля яка музика, війна в країні. Я з цим абсолютно погоджуюсь. І я думаю, багато з вас також. Отож, я думаю, на цьому ми і завершимо. Ми, в принципі, всю картинку зрозуміли. Ми зрозуміли, що є унікуми, слухають басту по цей час в Бородянці. Басту. Так. І є люди, які слухають якусь електронну музику, якусь рокову. Коротше, ми саме цей шар зрозуміли того, що тут народ слухає. І це добре. Тут насправді музичні смаки, крім басти, нормальні, прям прикольні. І Marshall Major навіть нам сказали модель навушників. Це прикольно. Це я обожнюю Marshall. Якось так. Я думаю, ми будемо завершувати. Це дуже коротке відео було, але воно наповнене дуже високим сенсом. І, будь ласка, ось навіть там якийсь QR-код. Донатьте, донатьте, донатьте. Не можна залишити після всього того, що зробила ця кончена країна-агресор з нашою країною, з нашими людьми і що робить далі. От ми зараз знімаємо відео, це другий день після катастрофи на Новокаховській ГЕС. Все затопило. Ну це просто геноцид, який був і тут, є там, і він продовжується. Як це завершити, не зрозуміло, але підтримувати це ми можемо чим? Правильно, донатами. На картки, які в нас, на картки, які десь там у Стерненка, у Притули, де хочете. Головне, допомагайте. І також пишіть в коментарях, куди б нам приїхати, бо насправді цей експеримент для нас був, ну, я вважаю, не дуже вдалим, бо ну, не треба сюди приїжджати, можливо, і питати про музику. Так, люди деякі відповідали, деяким прям кайфово від цього, і життя продовжується, і всі ми розуміємо, що музику ми всі будемо слухати і далі, але. Тому краще пишіть ви, куди приїхати. Ми з задоволенням з Тьомою приїдемо. І пишіть в коментарях, що слухаєте ви. Мені дуже цікаво почитати. І давайте так, точніше, пишіть так, трек, пісня, виконавець і які навушники. Той трек, який набере більше лайків, отримає подарунок. Механіка дебільна, але хтось щось отримає, я вам обіцяю. А в наступних відео ми будемо вже розігрувати навушники. Зараз ми робимо механіку і будемо дарувати подарунки за деякі штуки. Всім дякую за увагу, підписуйтеся, донатьте і підтримуйте нашу Україну. Слава Україні!